Ласка, три хвилини, прошу.
Дякую.
Віктор Галасюк.
Шановний, <clears throat> шановний Володимир Борисович, шановні колеги народні депутати, представляю вашій увазі проект закону двадцять дев'ять вісімдесят три про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців і громадських формувань. Це один з трьох законопроектів, які ми зараз будемо розглядати. Це справжня системна і глибока реформа реєстраційної системи в Україні. Я коротко поясню, в чому полягає суть. Суть полягає в тому, щоб перейти від жорсткої бюрократичної вертикалі, яка сьогодні існує в Міністерстві юстиції, до передачі цих функцій адміністративних, надання їх на місцях державними адміністраціями, нотаріусами, уповноваженими особами. Що це дозволить мати? Це дозволить громадянам і підприємцям отримати якісно інший сервіс, причому не в режимі монополії, як це є сьогодні, а в режимі вільної конкуренції. Понад сім точок доступу тільки по нотаріусах по всій країні. Це надзвичайно важливо. Що це дозволить зробити, ця реформа? Вона скоротить перелік документів, які вимагаються. Вона запровадить абсолютно прозорий єдиний реєстр, який буде доступний всім громадянам і буде підконтрольний. Вона, що надзвичайно важливо, ця реформа передає на місця майже один мільярд гривень в місцеві бюджети. І я хочу наголосити, шановні колеги, що оце є саме приклад справжньої децентралізації, коли на місця передаються не просто відповідальність, не просто повноваження, а реальні ресурси. Передбачається підвищення відповідальності реєстраторів, скасовуються паперові виписки, запроваджується електронний вигляд ведення через портал єдиних електронних сервісів, уніфікуються процедури державної реєстрації юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців. Це справді є проривний закон. І це є приклад плідної співпраці Міністерства юстиції, яке взяло на себе величезну роботу з розробки за основу цього законопроекту, і народних депутатів, авторів з усіх фракцій із багатьох груп. Шановні колеги, це є справжній системний крок до людей для того, щоб зробити сервіси доступнішими, для того, щоб зробити їх ближчими, для того, щоб ніхто не міг сказати, що десь існує корупція, десь існує бюрократія. Кожна місцева влада тепер буде знати, що від неї залежить якість тих послуг, яка надається. Шановні колеги, я хотів би ще... Дайте, будь ласка, додатково. Я хотів би наголосити на дуже важливому уточненні, яке пропонується до редакції комітету.
Будь ласка.
Комітет пропонує <clears throat> прийняти законопроект двадцять дев'ять вісімдесят три у другому читанні та в цілому з урахуванням наступного уточнення. Оскільки ми відмовилися від банків як реєстраторів, то ми запровадили спеціальні акредитовані суб'єкти, оскільки
Продовжуйте, продовжуйте, будь ласка.
Сьогодні в Одесі створений і успішно функціонує Дім юстиції. Для того, щоб цей Дім юстиції міг продовжити функціонування і ця позитивна практика могла бути поширена на інші міста України, ми передбачаємо наступну важливу правку в законопроекті. Пропонується доповнити законопроект наступним положенням. Прошу зафіксувати під стенограму. В абзаці п'ятому пункту сімнадцять частини першої законопроекту, сторінки дев'ять та десять, рядок тридцять дев'ять таблиці, правка двадцять дев'ять, слова "критерії та вимоги до яких, а також порядок проходження акредитації та моніторингу яких визначає Кабінет Міністрів України", далі "акредитовані суб'єкти", виключити. Натомість доповнити пункт сімнадцять чотирма абзацами наступного змісту. Акредитованим суб'єктом може бути юридична особа публічного права, у трудових відносинах з якою перебуває не менше ніж три державні реєстратори та яка до початку здійснення повноважень у сфері державної реєстрації <clears throat> прав уклала договір страхування цивільно-правової відповідальності з мінімальним розміром страхової суми в тисячу мінімальних розмірів заробітних плат, договір з іншим суб'єктом державної реєстрації прав та або нотаріусом у разі, коли акредитований суб'єкт здійснює повноваження виключно в частині забезпечення прийняття та видачі документів у сфері державної реєстрації прав. Акредитація суб'єктів та моніторинг відповідності таких суб'єктів вимогам акредитації здійснюється Міністерством юстиції України в порядку, встановленому Кабінетом Міністрів України. Окрім цього, шановні колеги, в зв'язку з тим, що до цього законопроекту надійшла величезна кількість поправок, понад вісімдесят звернень, чотириста двадцять одна поправка від народних депутатів, з яких враховано повністю, частково або редакційно двісті п'ятдесят дев'ять, відхилено сто шістдесят дві. Законопроект потребує також техніко-юридичного опрацювання, яке ми за вашим дорученням здійснимо спільно з юридичним управлінням. Це такі правки, як, зокрема, зміна нумерації по низці статей сімнадцять, двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять вісім та інші. Тому, шановні колеги, звертаюся до вас з проханням, з пропозицією підтримати цю справжню глибоку радикальну реформу реєстраційної системи України, яка зробить сервіси ближчими до людей, яка забезпечить конкурентність їх надання, яка надасть додаткові бюджети для місцевих громад, і підтримати законопроект двадцять дев'ять вісімдесят три в редакції комітету з урахуванням тієї правки, яку я щойно озвучив, а також з техніко-юридичним опрацюванням. Шановні колеги, прошу підтримати. Без, е, Володимир
Дякую, шановні колеги.